Шкіра – найбільший орган людини. Аби вона могла добре виконувати свої функції і захищати тіло від травм та інфекцій, потрібен комплекс поживних речовин. Ключовим засобом для оновлення клітин шкіри і проти її старіння є вітамін А – ретинол.
Його ще називають каротиноїдами. Він міститься здебільшого в овочах такого помаранчевого кольору. Це батат, це гарбуз, це морква. Дуже класно засвоїться з жировими продуктами. І при нестачі цього вітаміну ми можемо відчувати сухість, лущення, прояви акне і так далі, тому що цей вітамін відповідає за оновлення шкіри.
Варто додавати яскраві овочі у свій раціон та насичувати організм цінними вітамінами і мінералами. Важливу участь у багатьох клітинних процесах бере цинк. Корисний мікроелемент допомагає зменшити запалення та пошкодження шкіри, спричинені вільними радикалами.
Де ми маємо цинк? Це морепродукти, це гарбузове насіння, це субпродукти по типу печінки. Регулярно також додавайте в свій раціон, хоча б тричі на тиждень морепродукти, щоб були, печінка один-два рази на тиждень, гарбузове насіння в будь-який салат можна додати.
Покращує стан шкіри та сприяє кровотворенню залізо. Воно доставляє кисень до кожної частинки організму, і шкіра не виняток. Залізо відповідає за зволоження та здоровий вигляд шкіри. Якщо речовини недостатньо, вона буде сухою, блідою і тьмяною.
Залізо печінка, це яловича здебільшого, свина теж печінка, один-два рази на тиждень, гарбузове насіння, знову ж таки, теж багато заліза, тушкований шпинат може бути, грецькі горіхи, сочевиця ще досить багато заліза містить.
Поліпшує стан шкіри вітамін D. Добре зволожує та захищає від ультрафіолету вітамін Е, а сприяє пружності шкіри та еластичності вітамін B7, біотин.
Це вітамін молодості, краси. Він бере участь в синтезі основного білку кератину. Він входить до волосся, нігтів, шкіри, і тому при нестачі можемо відчувати різні дерматити, прояви акне, сухість. Важливо, щоб він був в нормі. Насправді можу сказати, що не досить часто ми бачимо дефіцит цього вітаміну, тому що він є і в яйцях, і в горіхах, і в печінці.
Сучасні дослідження доводять, що лише у разі дефіциту в організмі прийом біотину у вигляді добавок є ефективним. Вживати його для профілактики не варто. Крім біотину, надійним помічником шкіри є корисні жири омега-3.
Вони зменшують запалення, перш за все. Друге, це підтримують ліпідний бар'єр нашої шкіри. Шкіра зволожена, шкіра Пружна шкіра еластична від цього. Тому жирні сорти риби, скумбрія, оселедець, лосось, форель, також ляна олія, ляне насіння, авокадо мають бути регулярно в вашому раціоні.
Аби шкіра залишалася здоровою, не забуваємо про повноцінний білок. Наш організм перетворює білки на будівельні блоки, котрі називають амінокислотами. Ті, своєю чергою, створюють інші білки, зокрема й колаген та кератин, які формують структуру шкіри. Поживні речовини містяться у їжі.
Це яйця, це м'ясо, це птиця, це риба. Це має бути достатньо в вашому раціоні. Десь приблизно 1 грам на кілограм маси тіла ми маємо споживати на день білка.
Крім того, підтримуйте водний баланс, ведіть здоровий спосіб життя, намагайтесь висипатись і контролюйте стрес. За допомогою правильного харчування та здорових звичок можна продовжити молодість шкіри і покращити самопочуття.